Павло Тичина, "Скорбна мати". Проходила по полю обніжками межами, біль серце опромінив блискучими пожалій. Поглянула скрізь тихо, чийсь труп в житах чорнів. Спросоння колосочки, ой, радуйся, Маріє, спросоння колосочки, побудь, побудь із нами. Спинилась Божа мати, заплакала сльозами. Не місяць і не зорі, і дніти, мов не дніло. Як страшно, людське серце до краю обідніло. Проходила по полю, зелений зеленіє, назустріч учні сипа. Возрадуйся, Маріє, возрадуйся, Маріє, шукаємо Ісуса. Скажи, як нам простіше пройти до Емауса? Звела Марія руки, безкровні, як лілеї. Педу юдеї шлях вам, вертайтесь з Галілеї. Ідіте на Вкраїну, заходьте в кожну хату, а ще й вам там покажуть хоч тінь його розп'яту. Проходила по полю, в могилах поле мріє, назустріч вітер віє. Христос воскрес, Маріє! Христос воскрес? Не чула, не відаю, не знаю, не будь ніколи раю у цім кривавим краю. Христос воскрес, Маріє! Ми, квіти звіробою, і скроні тут юрбою зросли на полі бою. Мовчать далекі села, в могилах поле мріє, а квітка лебедіє. Ось глянь хоч ти, Маріє. Проходила по полю, і цій країні вмерти, де він родився вдруге, яку любив до смерті. Поглянула скрізь тихо, буяє дике жито. За що тебе розп'ято? За що тебе убито? Не витримала суму, не витримала муки, упала на обніжок хрестом розп'явши руки. Над нею колосочки, ой, радуйся, шептали, а янголи на небі не чули і не знали.